Всім привіт, з вами M K R dragon, сьогодні знову буде дивитися кліч. Тож я не розумію, нова заставка. А ні, то глічі наші поміняли саму заставку, як... А ні, не поміняли. І що я несу, боже. Вибачте мене просто.
Застаріла модель, за дороге обслуговування з багатьох причин клієнт може захотіти демонтувати одного або цілу серію дронів після певного періоду використання.
Отже, так, зараз до вас звертається ну, той самий звук, який я говорив. До того просто я весь час до зараз часу мовчав. Ось давайте, за вами зараз зустріну M K R dragon.
Дотримуйтесь цих простих кроків, і вас ніколи не
І всім привіт, з вами M K R dragon.
Недорозібрані дрони іноді можуть перезавантажитися у програмного забезпечення, окрім федеральних штрафів.
А вирішив перейменувати канал в M K R dragon. Привітайте мене з тим рішенням.
Цей дефектний штучний
Тому що, ну, воно мені видалось нелегке, тому що я дуже прив'язуюсь навіть для якихось предметів. Тому то було для мене доволі тяжка штука. Коротше, не судіть строго, як говорить, не судіть строго. Коротше, зараз як ми бачимо якусь штуку, як я розумію. А як я зрозумів з того телеведучого? Дрони зомбі, то ті дрони, які, типу, мертві були. О, <laughs> дивіться, там якийсь текст був. Це цікаво, хто. Так от дрони зомбі, то ті, хто померли, але воскресли якось і неправильно вбили <laughs> його макарьок. Тому уже точно не зомбі-дрон, як зараз чуть говорить в неті. О, особняк той, який мені вже так противний, що я не можу.
Ці собаки-компаньйони відомі своїм доброзичливим темпераментом та м'яким солодкавим хутром.
Макарьок, так цікаво, хто. Так багато чолів, вже вони всі демонтажниками вже стали.
Золотисті ретривери також.
О, доші.
Мишірки. Джей намалювала себе.
Побажаю максимально дуже люблю дронів. Собак. О, то золота. Е, як вона? Джей.
Також відомі тим, що дуже ласкаві.
Дуже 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 люблю собак.
Ого, тому вони ладнають з дітьми.
Собаки дуже класні. Ой, то що? А то я вірю значить. А, ні. Там з підвала щось їхнього. Да, по-любому. Якісь монстрики сидять. Я не... Але чесно, це дуже класно. Книга якась. Анбер. Як то книжка? А мені здається, що то якийсь пазл треба скласти з того всього. І пішов таки йдіть на нафіг всі. Розумний, розумний. Нащо розбиратися з проблемами, якщо можна від них звалити? Шо? Таракашка? Їсть суп з таракашкою? Піпець. На, таракашку вбили. Як ми чесно, дуже А, там багатоніжка ж.
Виглядаєш засмученим, старший брате Н.
А, тобі норм, коротше, там багатоніжка, як я розумію.
Як щодо разом відвідати урочистість?
А, це, це Сін, це Сін. Як я знаю ім'я?
Ковток.
Ну, звідки знаю секрет, але це буде серія, я чесно, не знаю, просто знаю ім'я
Не певен, що нас запрошували на вечір. Ми й самі розважимося.
Лізти.
Сін, не навіки читав.
Складу ніжки, втомилась трішки. Я небажана, Н.
Ой, ні, ну вона дуже класна. Сподіваюсь, вона не буде злодієм.
Ах, слухай, ти ж знаєш батьків Теси.
Тому що якщо вона буде злодієм, буде щось фігово. Тому що дуже вона класна. Сподіваюсь, що хтось з наших буде.
У підвал.
Типу, раніше була Сін, тепер Джей якась.
Негайно.
Е, що там? Коли будеш небезпечно, говори Dark Волк,
Тільки не цей погляд.
Смішок, я такий на слух.
да, Темний Вовк сімнадцять? Чи Темний Бог сімнадцять?
Дуже кортить на свято.
Десь так, коротше. О, собачка була дуже класна.
Я спитаю Тесу, добре?
Е, е.
Якщо ні, кіно ніч.
Ну, Теса чи хвост, то, то, то логічна штука. Ні, то вони самі там.
Сором'язливість.
Ні, ну, взагалі, а як він від... Взагалі відрізняється від любих інших дронів? Типу, так само виглядає, тільки очі жовті, але раніше було нормально. Він двічі новий шип.
Блинь, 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 блинь.
Шепери тут шепери, чекаю шеперів.
Вілла в західному стилі?
Як <laughs> дуже класно.
Хто тебе програмував, дикуни?
Ти офігів? Ти офігів дронів вбивати?
Скоро прийдуть люди, а я до цього тільки з роботами базікала.
Ти, людина.
Швидко, дай шляхетного жеребця.
Ти не людина. О, о, дуже класно, дуже мило. А, так вона вже персона королівства, типа.
Так тримати, дівча.
Ну, поки що, то хоч і спогади, як я розумію. Флешбеки, типу.
Е, Усе добре, Джей.
Але дуже класно. Я не знаю, минуле показують, чи нам флешбеки показують. Ні, так, це точно, я тепер впевнений, що Н.
Привіт, Тесо.
Але я до того був впевнений, що Н.
Коли ти трясця помиратимеш, промов у голос Dark X Wolf сімнадцять.
Dark.
О, кого ти вирішив привезти?
А, так то я тоді фігово прочитав, як я розумію.
Джей знову випадково забула звільнити мене з підвалу.
Ага. Там буде, там просто писало, що тут, коли будеш помирати, то до темний вовк
І все ж ти прийшла.
Ти роздратована.
сімнадцять, там не просто не сімнадцять, ну,
Ви її зачиняєте?
О, Ен.
ну, ладно.
О, Тесо Джеймс Еліот.
Я просто прочитав фігово там ж.
Ми не потерпимо твоїх іграшок зі смітника.
Ну, коротше, я вже не дуже файно з англійською.
Так, матусю.
Ну, там щось таке було.
Пробач мені.
Приблизно. Текст, коротше, мені не подобається вже люди.
Господи, я просила, щоб цього тут не було.
Це хочу сказати, що мене чуть відстало йде.
Навіть простих наказів не може виконати.
Чи вперед, чи назад.
Ні, будь ласка, я...
Коротше, відстало йде, тому ну вибачайте мене за це.
Болото, наша бібліотека не смітник для твоїх зламаних роботів.
Я, але я постараюсь зробити всі.
Не провокуй.
Текст, як я розумію, люди тут фігові, крім Теси. Теса, то стандарт брелок Теса був і то Теса.
Вони не зламані.
Тобто Теса була добра, стала зла.
Нас більше не викинеш.
Коротше, що це теорія, а прикиньте, якщо то взагалі не Теса було.
Невже це маленьке бісеня?
Тобто якийсь чел дрон напялив на себе таке, типу, людину, а насправді не людина.
А це я її навчив і привів сюди. Я, я просто чхав на накази. І віллу у вас кепське.
І знаєте, взагалі саме обідне, що Планом того дрона будуть мішати якісь інші люди або щось таке. Хоча факт, якщо той дрон злий, то, то файно, що йому мішають. Я чесно, я не люблю, коли людині або комусь мішають. Тому що, то, знаєш, дуже щось вибішує. Знаєш, я то говорю, чесно по приколу.
Ловіть, дурбелики!
Але, блін, Ен, ти дебіл. Нафіга ти взяв і сказав, що це твоя ідея? Ну, все, все, вбивати зараз його будуть. Як він вижив? Ну, типу, все його ж вбивати. А, не вбивають. Повезло, коротше, йому. А, ні, вбивають, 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 вбивають. Сидор, сказав, сказав. Тут во сказав вже двічі. Боже милий, що з вороною? Ні, ну, бідна, бідна ворона. Дуже бідна воронка, шкода її. Йой, що з нею з оком? Йой, а, соло. А, то Узі пострадав, до Норі. Ти, напевно, то Норі, а ні, то Узі.
Я Ніку вісім придумала.
Йой, ой, ну це все доволі запутано в тому серіалі, але я більш-менш все розумію.
Відвали.
Йог Макаряк, тут, тут просто ні, дуже класний дизайн серіалу, от Теса. Ні, ну по-чесному, тут дуже, ну, тупі її батьки просто взяли, прикували свою дочку наручниками і залишили до них дронів, тому бунтувальників вбити.
Чудотехніки, може, допоможеш? Пробач, бос. Політика компанії. Сін, якщо цей маленький дворецький помре, я тебе... У мене є бакапи.
Ні, ну Сін, як я розумію, буде самою головною злодійкою серіалу. Мені то не сильно в кайф, ну але ми ще поки її не дуже знаємо. Ні, ну серйозно. Ой, як Макаря. Ну як та багатоніжка з старого епізоду, знаєш, другого, коротше, епізод такий.
І не кривдитиме своїх улюбленців. А я не скривджу тебе.
Подивіться його, мою реакцію на нього, сам другий епізод.
Тож краще не з'являйся на святкуванні. Щось ти зблідла.
Ні, ну серйозно, це реально багатоніжка. Тобто ми вже бачили Сін в другій серії. Або то було не Сін, тому що це було і Drop Factor J. То галюцинувало. Як я розумію, то... Ну, коротше, в теорії писало, ну, в теорії, які я дивився, писало, що було її ядро.
Отже, це спогади. А майбутній я помер на ночівлі?
Ні, дивіться, вона ж його рятує.
Це не ночівля. Ти відрубився, бо якісь внутрішні програми стерли цілий шмат спогадів.
Давай, кидай камінь на ці штуки, які, якими його сховали.
А, а, а ти, ти тут до чого?
І все, я дівки побачив.
Ау!
<laughs> Так, все, давай.
Я допомагаю няшному, а, дивному, дивному дворецькому.
Вона, вона його навіть сказала, типу, милий, добрий.
Ми з'ясуємо, що тут трапилось, відновимо файли пам'яті та врятуємо тебе від цифрової лоботомії.
Все, давайте, йдіть. Зараз цікаво нам покаже, що буде.
В бібліотеку. Вйо!
В особняку то дуже цікава штука.
Згода. Ти трохи схожа на лихого відьмопривида.
Дуже-дуже цікава штука.
Ау!
Я і є відьмопривид.
Секс. Н, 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 Н.
Височезний. Тату, пішов з моєї кімнати!
Е, то що? <laughs> Питають, що. А, то спогади з них качають.
Я тут взагалі-то хакерством займаюсь.
А нафіга тобі всіх спогад?
Гаразд, гаразд.
Філіпа.
Просто ти з друзями ніколи не
Нафіга
Це не
влаштовувала.
тобі їх спогади?
ночівля.
Нашо? Просто нашо? О, все, вона оживилася.
Пробач. На чому ми...
Все, робіть. Зараз вони далі йдуть слідувати якийсь світ стрьомний. Чесно, як що сказати про то все. Дуже прикольний серіал, мені здається, що сто такі мега популярні, типу там по сто тисяч міль... по сто мільйонів переглядів. Тому що тупо через те, що тяжкий сюжет.
Так, Ен, ми можемо піти коли, але ти втратиш усі ці спогади назавжди.
Все, давайте, мені здається, зараз щось буде якісь дуже класні штуки, дуже їх чекаю. І десь то буде щось таке бомбомантичне. І Текс, текс, текс. І класно, класно, класно.
Це настільки важливо.
У, тут хіба не було крила, як в тої, в Ужі, в четвертій серії, коли вона його обманула і виявилася монтажником.
Для тебе. Це не... Ми просто тусуємось.
<laughs> Ні, ну знаєте, чесно, Ужі Сігма, а Ен Сігма Вумен.
Замовкни. Відчиняй люк.
А в ті пчели, які їм будуть мішати всі злодії, то не Сігми. Та ті, хто мішають людям, не Сігми. Бо ну люди стараються, а хтось просто бере і такий: іди нафіг, іди нафіг, я буду тобі мішати. Я того приколу. Знаєте? <laughs> Якщо ви так думаєте, що я щось говорю, відволіться. Я повністю спровокований на серії. Тому повірте мені, я все розумію, що дивишся, іноді відволікаюсь. Дуже все прикольно він клюкає.
Ключ.
Дуже прикольно то зробив. Іху, все, давайте. Вони під базар полізуть. Ну, <laughs> воно ухмильнуло. Ні, ну все. О, ви бачите, що зробили? Коротше, якщо вона реально така, як Ужі, то ми ж там ззаді ще були як Ужі. То ставте ставку, що скоріше всього вийде ще така штука. Ні, ну типу я все розумію, але те... А, ні. <laughs> Окей, вона розкусила зубами металічну цепь. О, ні, ну кстати, ще так хочу такі зуби. Ти вкусиш хочеш, хать! І все, не мішає тобі ніхто. <laughs> Ні, по-чесному, знаєте, дуже класно, коли якась людина є біля тебе, коли там ти щось робиш, але тобі не мішає.
Як ми, по-твоєму, вб'ємо роботи ночі?
І зараз скоро буде просто epic, просто epic драка. На всю історію серіалу просто. Боже, так чесно, з вами вже M K R dragon довшого часу просто.
Може, оцим?
Я тут хочу сказати, йок, яким, і що я просто ніс за чепуху раніше. Я тепер озвучувати знов. Все, давайте. Там знов стрім M K R dragon. Текст, текст, текст. Фі, іди.
<laughs> Текст, ну ви, люди, розумієте, що зараз буде epic fight! Просто epic чотири штуки. О, блін, ти говориш, що відьму знайшов.
Я тебе вб'ю.
Ну, <laughs> мене дуже так хвилює, що він її відьмою називає.
Сін тут усіх пошматує.
Ну, висока відьма. Ох, то реально ві! Вона стала як... Та ж ві, сподіваюсь.
Розберіться з підвалом.
Ні, якщо ти справді ві, то може дуже схоже на Ві.
Химерна командосниця моє.
Не химерна, а мила.
Тому <laughs> собі реально було раніше як Узі, тобто в текст, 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 текст. Зараз буде epic fight. Ні, ну мені дуже подобається. Ні, ні, ні. А, ні, все, прошу. Молодченка, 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 Джей. Молодченка, а ти мішай не мой. Це бляха людина, ти дебіл якийсь. Ну, серйозно, чесно.
Чому ти так розмовляєш?
З Моца. Там телефон, я все. А він просто йде в рек ненормальний, просто дебілоїд. І, ну то зв'язано, що його сен, сподіваюсь, приб'є. Сен. <laughs> Боже, що я сказав? Сін син. Якщо його си... Як? Ну, а то що там людей треба сохороняти, що люди противні, не думаю, що їх треба сохороняти. Ну, і вони пишуть в серіалі. Тому що, ну, серйозно, вони якісь противні. Я реально дуже люблю людей. Тому що вони ведуть себе як мавпа. О, ні, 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 н, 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 не надо, не надо, не надо. А все. Ух, зламала ужі. Ну, коротше, слава Богу, багато ніжок зламали. А то б бідний нажен був.
Оце я хацкер.
Мінозен був.
А він ще й нуль користі.
Це давайте йдіть в підвал вже.
Оце новина.
Бідний Ен, всі його так не люблять, всі його затаскують в підвал. Та це що страшно в підвал за медведь вбалище? І там вмрете двоє.
Зві, все добре в майбутньому.
Ух, знаєш, сподіваюсь, все буде класно, як із Еном.
На жаль. Так, погляньмо через що та жовто-бри. Оу.
Складуть друг другу клятву, що будуть там, не знаю, дружити.
Це
Я не люблю людей, які наповняють клятву.
доволі хардкорна передісторія.
Тут тіло Ена без голови, але Ен стоїть там.
Е, Щось мені не дуже добре, якщо чесно.
Ви розумієте весь абсурд ситуації.
<laughs> Усе пройшло.
Ви розумієте весь абсурд ситуації.
Добре, звалюємо звідси.
Ен мертвий, але не мертвий. Що?
Люба, ти запрошувала до нас?
Бляха, ха, ти ідіот! Ха, Боже, ти привів до своєї дочки дрона, який побував пів вашого острова бункера.
Друже, привіт. Усе гаразд?
Серйозно, Тхан, боже.
Краще, ніж будь-коли. Дуже.
А то, звісно, зараз нас. Ну все.
Ну, ми видалимо твої спогади.
Мінус, мінус Н. Зараз він реально забере свою бошку і там його бошка вже буде.
Ще раз.
Цікаво, якщо вони ж тупо беруть спогади і він бачить, що там було. Так то сам Н він вмер, так?
Вітаю всіх! Еліоти відомі багато чим.
Йок, дуже сумненько.
Вишуканість, завзятість, те, що ми живі.
Але, ну, сподіваюся, він не вмер від так, тому що ми його бачимо зараз в тому часі.
Як чесно, смішок.
І взагалі вибачаюсь перед Еном. Дуже вибачаюсь.
Зараз буде скоєне.
І взагалі зараз ти втрачаєш своїх батьків, це нормально.
Негайно візьміть зброю менш зухвалу, панянко.
А, вона туди просто клін кліном вишибають.
Тесо, ми ж домовились, тобі не варто.
Молодець, син, молодець! Вбий всіх тих людей в тому особняку.
Тобі не варто.
Давай, дрони рулять, дрони рулять. Щось... Ти, ти така тупа, боже. Ну, Шін, то по факту зараз як всемогуща штука, в якої є Солвер. Поки що Солвер для мене встраюється так, як всемогуща програма, якою можна знищити все, бляха. А ще Шін то багатоніжка з другої серії, тобто то мега фіг...
Тобі не варто було це бачити.
сильна штука. Типу, я розумію, що про то все вони не, не знали в той момент.
Мою Нумо, обчислювач надматерії, опануй себе.
Я не розумію, типу, це мега крута, багатоніжка. Не може підняти ножик. Я кидати їх всі наліво кудись.
Роздратований.
О, О, вона їх буде впускати, так?
Розумовий заряд. О. Будь люб'язна допомогти.
Все, та мінус наш енд, тому що, ну, з тими двома, ну, точно фігня йому фігово буде.
Ты понятия не имеешь, зачем эта штука.
Я ну серйозно, та вона вбила пів їх бункера.
Віддавати, якщо ти так його хочеш.
Дріб'язково.
Це єдина можливість зрозуміти, що зі мною.
А ну, це не пів, звісно, там набагато більше. А він її привів. Ой-ой-ой, там помирають, там твої помирають, там твої помирають люди. Живі, живі, давай.
Просто облиш нас.
Не треба, щоб вони вижили. Якщо вони виживуть, то все буде файно. Якщо вони не виживуть, то все буде фігово, одним словом, тому що то буде зупиняти.
Ты воспитал хорошую дочь, пан Дверенко.
Типу, файна дочка. Файна.
Незважаючи на мої старання.
А тату в неї долбоящер просто якийсь.
Боже, як скажеш.
Тому що, ну боже, як можна бути таким тупим?
Підійми, просто підійми, підійми.
Дуже вибачаю взагалі перед паном.
Погляд повний люті.
Ого, Сін, для надприродної е, істоти.
Та ні, нафіг перед ним вибачати, він реально дуже тупий якийсь. Ох, йок, все, давайте дивитись.
Обчислювач надматерії. Безодня, експоненціальний кінець.
В деяких моментах будемо мовчати, де.
Заціни.
Чи Смішне говорить, або миле. Або тихіше, щоб ви могли то подивитись, бо, можливо, вам не чути. Ну, ви самі то розумієте все. Тим часом дуже милий момент. Взагалі, знаєте, невдача то невдача, любов то любов. Взагалі не люблю, коли люди сміються над невдачами людей, то типу смішно.
Мило,
Ну все, дивіться, ві зараз б'ють, Ен зараз вб'ють.
нумо, відформатуємо вашу О С.
Все, час так і закінчиться серія. Ена вб'ють, ви вб'ють, все, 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 ну типу все.
Бувай. Видалити.
Не буде нікого з наших героїв. Всіх їх повбиває Солвер.
Що відбувається зі мною?
Піпець, ну дуже кльово буде кінцівка. Якщо так буде, то воно пам'ятайте мене, як того, хто предугадав кінцівку дронів.
Вибачте, там батько зі своїм стрімом.
Буду легендою Ф Д. Окей, шутка, я буду ноунеймом фандома. Яй. Ну, дивіться, вони зараз будуть з знайомитись. Типу, тому що ну тоді ж вона не то, щоб її знали хтось. Ну, або, ну, ну, це...
З моєї голови!
А, ну, вітаю, ветеран тупа. Типу, вони, ви могли б дізнатися якусь мега круту інформацію про Солвер, але замість того ти вважаю себе головою, яка вернула вам спогади. Вітаю, вітаю. А то хто? Хто дол? Так вона це почала щадити. Зрозуміло нам. Що, тепер займає якийсь час? Вона там в часі і пространстві сидить, чи що?
Вот ваш ключ.
Текст. Вот твій ключ.
Но есть умова.
Що далі, що далі?
Я с вами.
І все. <laughs> Дуже класно. Але Теса імпостер, то вже вони злодії, я впевнений на всі сто процентів.
Просто перевірка.
Ми будемо проти них битись.
Потупцяли.
І все просто... О, то наші герої! А як вони так швидко там опинились? Ну все, давайте. Па-па-па.